А ці?
Також двісті гривень кілограм.
Понятно.
Як вам ціна двісті гривень кілограм?
Подобається. Да? Ну не купимо. За цю ціну ми не купимо.
На початку березня було ще дорожче, розповідає продавець овочів на Хмельницькому продовольчому ринку Андрій. Переконує, зараз ціна починає знижуватися.
Вже впала ціна на огірок приблизно на з першого це було що? Гривень на сорок-п'ятдесят вже впала на естафету. Це тільки появляється. Львівський, теж ціна падає вже в пределах п'ятдесят гривень, теж знизилась ціна. Це Уманський, двісті гривень. Тернопільський також двісті і львівський сто тридцять за кілограм. Весь хороший, свіженький, весь е, з, такий солодкий огірок, напоминаю, не Турція.
Чоловік торгує тепличними огірками, вирощеними в Україні, а от помідори з Греції і Туреччини.
Є ще Голландія, але це вже ексклюзивно. <laughs> триста гривень кілограм.
За кілограм турецьких помідор просить сто сорок гривень.
Ну, вона більш-менш напоминає зараз помідору. Солодка, пахне хороша. Ну, так, от, така сто двадцять. Греція, вона сьогодні перший день зайшла, якщо чесно, я її ще не пробував. Попробую, скажу.
Покупчиня Віта із Хмельницького прицінюється до огірків за сто двадцять гривень.
Як на мене, то ціна сто двадцять гривень це є не дуже така ж висока. Але враховуючи те, що це є не сезон, то будемо бачити, як воно. Ну, загалом, то як війна в країні, напевно, все-таки не працюють всі е, теплиці. Коли, можливо, вже буде наша продукція українська, то ціна значно буде нижча.
Овочі в Україні традиційно дорожчають наприкінці зими, початку весни через зменшення обсягів продукції. А цього року на цінову політику втрутився ще й землетрус у Туреччині.
Почали ціни на огірок і на помідору підскакувати за Турцію. Було на Новий рік такий корнішон був турецький, ми його продавали вісімдесят гривень, сто тридцять. А зараз, зараз він сто, сто двадцять десь так, така ціна на нього. Ну я його не беру, бо він йде некачественний, м'ягенький. Його не хочуть. Він не смачний, довго не лежить. А наш є наш.
Якою буде ціна за тиждень другий, прогнозувати не береться.
Не знаю, Пасха наближається, не скажу вам точно, як воно що.